Хочу, от я буквально зараз, бачите, тримаю телефон в руках, знайшов цікаву реакцію на нічні події. Що треба сказати? Цей обмін полоненими, він ну, виглядає як величезна перемога всього нашого силового, по-перше, блоку. Силового блоку – це контррозвідка, це Служба безпеки України, це Міністерство оборони України і це Офіс президента України. Це величезний прорив, величезна перемога. Причому цей обмін полоненими, він же особливо, не просто особливо, він ніде не афішувався, і про нього навіть не знали такі прожжені пропагандони типу Соловйова. Людина сьогодні ледь не з'їхала з глузду, коли вона зачитувала подробиці цієї величезної операції. Не Соловйов, хтось інший, тут неважливо хто, написав такий пост цікавий, поки я просто не загубив, я вам зачитаю. Взагалом це реакція з осудженням дій Міністерства оборони Російської Федерації від самої російської вати, від самих орків. Тут, якби в цьому пості, все незадоволення. От людина пише, знаєте, так, в стилістиці утопії. Как говорится, критикуешь – предлагай. Представьте, как только самолет с нашими бойцами, вызволенными из плена, начал полет, пресс-служба Министерства обороны заявила бы, тобто заявила бы. І от лише одна цитата. Украинская сторона согласна менять наших героев только на азивцев. Вот так вот. Потому что солдаты ВСУ для них представители низшей расы. Розумієте? Тобто величезний шквал критики, починаючи від цієї ночі, зараз ллється з усіх телеграм-каналів, чат-ботів, я не знаю, там соціальних мереж, блакитних екранів, яким, без сумніву, ватні глядачі Російської Федерації довіряють. Так от цей величезний шквал критики пов'язаний не з самим фактом обміну полоненими. Зрештою, вони отримали сотні людей в обмін на українських героїв, так? А цей вал критики, шквал просто, він пов'язаний із тим, що в обмін для незрозумілих для орків причин потрапили азовці, або, як вони кажуть, азівці. Тему Азову я неодноразово піднімав вже в рамках подкасту «Решти не треба». Чому я її піднімав? Тому що, як ви всі добре знаєте, Азов – це, ну, щось таке демонічне, демонічне для росіянина і для російського солдата, демонічне. Полк Азов, який є Знаєте, таке слово комбатантами, так? Вони є комбатантами, вони є абсолютно за всіма резолюціями Організації Об'єднаних Націй і за всіма міжнародними договорами, і взагалі за всіма юридичними ознаками це є комбатанти, це є військовополонені. Так от, за російськими законами, за тими законами, які Дума склепала буквально там після того, як наші вимушено залишали Маріуполь, знищений орками вщент, вони склепали такий закончик, де прирівняли полк Азов до терористичної організації. І саме оця от пропагандистська конструкція про те, що азовці – це начебто звірі, які там їдять дітей, вона ж живе в цих маленьких мізках, де вже навіть немає ані сірої, ані білої, ані якої речовини, лише є одна ізвілина, і та заросла волосами вже, розумієте, ця ізвілина. І оця ізвілина російська, вона вірить в те, що азовці – це не військовополонені, а це терористи, і міняти їх ні на кого не можна. І тут тобі бац, і стається величезне диво, перевертається просто світ пропагандистський російський, тому що 5 командирів полку Азов сьогодні вночі, а фактично це сталося напередодні, сьогодні вночі з'явилася інформація, вони були звільнені із російського полону. Сталася ситуація, яку тільки в страшному сні міг уявити, наприклад, Соловйов. Я вже згадував, що ця людина просто рве на собі, на своїй макітрі волосся, нервуючи і відмовляючись навіть в це повірити. А це, друзі, сталося. І це величезний прорив, і це результат величезної роботи. Ось ви бачите ці фотографії. Як я вже сказав, що це велика заслуга нашого силового блоку. Обмін відбувався, і потім обійми оці з азовцями-героями, вони відбувалися за присутності. Ось ви бачите пташку, так, це от легендарна дівчина, яка просто стала образом такого геройського подвигу азовців, які до останнього захищали Азовсталь, так, і Маріуполь, і продовжували там знаходитись навіть тоді, коли вже абсолютно була неможлива їхня евакуація, підвіз боєкомплекту, підвіз їжі. Вони продовжували захищати абсолютно українське місто. І потім ця історія розвернулася, ви всі пам'ятаєте як. Вони вимушено були змушені здатися в полон, аби, ну, власне, зберегти своє життя. Хоча, звісно, своє життя вони вже давно поклали на шальки української свободи. Ось вони всі. Так от силовий блок. Монастирський, ви бачите, там присутній. Ще багато дуже наших керівників силових відомств. І ось Буданов, так, ось вони всі там, але ця фотографія в чому власне суть цього обміну? Азовці зараз не в Україні. І, на жаль, на превеликий жаль, і це сказав сьогодні вранці у своєму зверненні президент України Володимир Зеленський, вони будуть перебувати на території Туреччини до кінця цієї війни. Це така одна з умов цього величезного і, ще раз підкреслюю, проривного, просто шаленого, з ідеологічної точки зору так точно, і з точки зору морального духу всієї української нації події. Вони будуть перебувати в Туреччині, ймовірно, це буде Стамбул, і, як відзначив Володимир Зеленський, вони будуть там перебувати під особистим наглядом Реджепа Таїпа Ердогана, так, президента Туреччини. Ердоган знову відіграв ключову роль в обміні і знову поставив ще одну галочку в своїх таких здобутках посередника між Кремлем і Україною. Це сталося один раз, ви знаєте, із зерновими коридорами. Це може статися в майбутньому в плані розблокування аміакопроводу Тольятті-Одеса, про який зараз дуже багато говорять в Організації Об'єднаних Націй. До речі, цю тему я розглядав минулого стріма. На нашому YouTube-каналі навіть є окремо вирізаний фрагмент. Якщо ви не знаєте, що таке аміачна угода і чому вона відбувається, і які її умови, ви можете зайти на канал нашого подкасту і подивитися це там окремо. Зараз на цьому зупинятися не будемо. Так от, Ердоган, який знову став посередником, і от, ну, тут виглядає, що все досить логічно. Збережене життя, а тепер і свобода, і тепер відсутність загрози життю українським героям, українським командирам полку «Азов», тепер вона буде гарантована президентом Туреччини. Вони всі будуть перебувати там. Азовці – це, звісно, яскраві такі моменти цього обміну, яскрава частина цього обміну, але всього в обміні вдалося визволити за допомогою цього обміну 215 українських військовополонених. Це, можна сказати, 215 перемог для України сталося цієї ночі. 215 перемог. Тобто 215 людей, зрештою, повернулися звідти, з Росії, де їх, звісно, і катували, і допитували, і ніхто не міг їм гарантувати хорошого, нормального життя там в полоні, де не знають, що таке конвенції ООН про військовополонених, де абсолютно не дотримується правил стосовно так званих комбатантів. Всього цього в Росії, звісно, немає. І оці 215 людей, 215 українських героїв, вони вже звільнені. Звільняли їх, звісно, на більшу кількість орків, які були в нас в обмінному фонді, більшу кількість орків, як вдалося з'ясувати мені особисто, наприклад, от мова про конкретні прізвища, коли заходила, то ішов певний торг, скільки людей, наскільки ми можемо поміняти. Наприклад, за того самого Медведчука, <laughs> до речі, він став одним із теж таких подразників для російської пропаганди, чому це він потрапив в цей обмін і навіщо взагалі нам цей Медведчук, так зараз говорять російські пропагандисти. Ви знаєте, що Медведчук, він був затриманий Службою безпеки України під час спеціальної операції ще навесні цього року, тобто фактично там в перший місяць цієї відкритої агресії Російської Федерації проти України. Потім за нього вступалася його дружина, там вона писала там великі листи, і в тому числі вона писала, до речі, листи і Ердогану. І тут не можна виключати, що, можливо, один з цих посилів, з цих месенджів до Ердогана, він йому якимось чином запам'ятався, він пустив там якусь сльозу, ну і після багаточисельних контактів з Путіним, які в нього відбуваються останнім часом з різних причин і в різних форматах, все-таки от прізвище Медведчука там сплило. І Медведчук був виміняний на наших військовополонених також. Просили за нього спочатку, не просили, а його оцінила Росія спочатку в 50 наших громадян, в 50. Але от така важка робота, дипломатична контрробота, так, з оціми незрозумілими аргументами призвела до того, що нам, Україні, вдалося виторгувати за Медведчука не 50 наших громадян, а 200 наших людей. Тобто це ще один такий, знаєте, великий класний момент, який характеризує, наскільки ми, як держава, як нація, цінуємо наших людей. Ну, Зеленський неодноразово заявляв про те, що найбільша цінність для України – це людське життя. І тут немає нічого дивного, тому що для цивілізованого світу, для всього демократичного світу, для всіх європейських цінностей і принципів дійсно головне – це життя людини. Його потрібно поважати, як і свободу людини. І тому, коли торгуються за цю тварюку Медведчука, то це абсолютно правильно. І коли ви задавали питання, або, ну, в моєму оточенні точно були такі люди, які задавали питання, що цей Медведчук, кому він там потрібен, списаний кум Путіна, так, який протратився абсолютно, Вітя, де деньги, денег ніде нет, ефективності ніякої немає. І от зараз ми отримуємо звільнення 200 українських громадян, 200 військових, які зі зброєю в руках боролися проти цього рашизму. І це, звісно, дуже важливо. Якщо Медведчук, як абсолютна путінська ганчірка, здатен принести таку користь України, то він її, звісно, приніс. Тепер з приводу того, оцих всіх закидів, оцього всього такого вже нашого українського хейту, з приводу того, чи варто було віддавати Медведчука. Він же цінний носій якоїсь там інформації, яку можна потім використовувати або вже зараз використовувати проти Російської Федерації, або проти відвертих українських колаборантів, гауляйтерів і всіх інших. Їх теж треба буде потім надовго саджати до в'язниці. А от якщо ми позбуваємося таким чином дуже суттєвого свідка, як Медведчук, то яким чином ця робота, чи не буде вона провалена? Ну, за переконанням наших силових відомств, ця робота не буде провалена, тому що від Медведчука отримана вся необхідна інформація. Я не знаю, я там не якийсь інсайдер Служби безпеки України, але якщо така інформація зараз подається, якщо ефект від обміну є, то, мабуть, зараз ми можемо тільки повірити, що все, що можна було отримати від Медведчука, Україна отримала, і слідкувати просто за ситуацією зараз. А як вона може от в плані самого Медведчука, наприклад, розвиватися? Є така думка, що оскільки цей обмін відбувався фактично у переддень оголошених гауляйтерами Херсонщини, Запоріжжя і так званих фейкових ЛДНР референдумів, можливо, Росія і Кремль готує для Медведчука якусь таку адміністративну роль. Можливо, його розподілять на якусь посаду, наприклад, радника або смотрящего, або ще щось в такому дусі на анексованих, ще не анексованих, на захоплених територіях. Ну, звісно, я думаю, що ніхто з вас в тому, що ці території після цих фейкових референдумів будуть анексовані Російською Думою, там, або Советом Федерації, або ще якоюсь шайкою кремлівською, то таких сумнівів зараз, мабуть, ні в кого з вас не виникає. Причому, я ж кажу, що обмін на таку фігуру, як Медведчук, в переддень референдумів, це може свідчити якраз про те, що для нього готується якась певна роль.